Ось, друзі, така погода, така от гарна суботня погода. 11 січня 2025 року. Я вже давно таку погоду не бачив, таку зиму. Зима, зима, ух, замітає. І тут такі висотки варшавські. Так, а ми зараз їдемо робити огляд у Бедроночку на ціни. Вам цікаво, а нам приємно, що ви дивитесь нас. Багато людей писали, хотіли подивитися ціни, які є в Бедронці, скільки що коштує. Ось тільки ви вже собі там перекладайте з злотого на гривні.
О, боже, який бруд в магазині. Кошмар, дивись.
А ну, а що ти хочеш?
Супер ціна на апельсини, до речі.
Що ти хочеш? Сьогодні субота?
А помаранчі по 7 злот. Це скільки? 70 гривень.
Так.
О, другий папір 50%. Не знав.
Папір. Про...
Друзі, ми прийшли зараз в магазин, зараз дуже піднялися ціни в магазині продуктових на 2 злоти.
То треба було.
Це дуже багато, до речі. Це дуже велика пішла.
Ну, вони зараз зробили тут такі цей. У мене відразу.
А, вон, а де ті мандаринки за 4 злоти? Луз.
Ну немає, то були на вагу.
Нема. То цінник зняти.
Мандаринки вже немає.
Що ж цінник зняти? Ну, його немає.
Ні, ти не можеш ціни знімати, бо тебе відлуплять тут. Тебе відлуплять так, як цей.
Конечно. Отакий от, друзі, асортимент в магазині.
Асортимент прекрасний, картони. Робота йде.
До вибору, до кольору.
А що нам треба було возичок взяти?
Нам не треба возик. То, що мені треба, я в руках візьму. Ми вже все давно купили.
Там ми вже все купили.
Але хотіли вам показати огляд. Просто ціни дуже виросли в магазині.
То повиростали, ти дивись, цукіня, це як воно називається на українській, боже, я вже забувся.
Дуже.
Кабачок.
Кабачок.
Кабачок 13, 130 гривень. Салатка машрова, пічарки. А дивись, м'яса взагалі немає. М'яса взагалі немає.
А, пусті. Але м'ясо було по 10 злот. Це 100 гривень.
А вони, напевно, холодильник помили, тому так цей.
Угу.
Тому так.
Там товар просто не приїхав.
Боже, а людей скільки, мати Василева. Ну та сьогодні ж сьогодні.
О, а тут риба взагалі вилізла з того з холодильника. З упаковки.
Ага, риба вже вилізла з упаковки.
Лосось 5,99 за 100 грам.
Ну, так цікаво.
Ну, а що ти хочеш, але.
Шинки, кабаноси. Ну все виросло в ціні. На 2 злоти.
А в мене я купив собі кабаноси і залишив їх у шатні. О, зараз ця ковбаса, дивись, яка вона. Вона зараз така. Вона зараз дуже така.
А, та твоя любима може 12 злот коштує. А була 10,50.
А вона була по акції, ну.
Так.
А от такі сири.
Та іспанська.
200. От бачите, така акція є. 1 плюс 1.
Сир.
За один платите, а другий йде по знижці.
До речі, в магазині музики немає, якщо чесно.
Немає музики, а ми.
А тут що пусті люди вколо, люди розглядають, гребуть.
Але дивись, холодильники пусті. Так? Ну а що ти хочеш?
Все ще підходить.
Неділя вихідний.
А тут азіатські товари зараз з'явилися. Будь ласка, макарони,
Макарон.
хлібці.
Рижовий.
Якраз мені на мою
Та на пониження холестерину.
холестерину. От мені якраз дуже добре їсти.
<laughs> Ну.
Кокосове молочко, будь ласка.
Ось у мене.
Імбир, це файно їсти.
А то такий червоний, так.
Маринований. Він класний.
Ну, імбір такий.
А оцей сік.
7 злотих така баночка.
Лічі.
7.
Та він такий солодкий, там цукру мільйон. Десь скільки, який бардак в магазині.
Ну, а нема кому працювати, Саша, то взагалі в суботу, то ти що?
А я в суботу.
В суботу, дивіться, все люди повигрібали.
О, а тут?
Ну, а ти думаєш, о, тут такі знижечки є, бачите?
Та ти що?
Сирник коштує 22, ні, 25. А так то за пів кілограма 15,69.
Орео смачний.
Ну,
А сьогодні яке число, до речі?
Сьогодні 11.
11. А що вони на Орео не зробили знижку?
Ну, бо не було кому переоцінити.
О, дивися, то вже 7 злот коштує.
Воно може коштувати дешевше, бо вони тут не завжди встигають переоцінювати той товар.
Ну. О.
Воно вже після свят буде дуже дешево коштувати.
Може, Павлюші взяти?
За що? Ну.
Отакі от миколайчики. Супер ціна, дивіться, 4 злоти, будь ласка.
Ага.
До вибору, до кольору. А може тут?
Ми її вже взяли, дали шкарпетки, і що вона відписувала? Через місяць часу відписала.
Угу. Паула.
Ну, бачите, такий.
А постіль лежить тут.
Такий. А тут нема кому, тут нема кому працювати.
Люди розкидають, боже.
Дивись, магазин величезний, то тут треба людей, тут треба адміністратора такого.
А що це?
А то якийсь bubble.
Bubble tea.
Якийсь чай.
Але 8 злот. Я так поняв, 8 то коштує.
80 гривень. А тут взагалі ціни немає. Маггі. Кокосове якесь.
Хтось поставив, а це не зробив.
Кокосове. А випічки, Саша, мільйон.
Нема?
Дивись, дивись, скільки випічки. Булочки.
Ну ніхто не бере.
Але дивись, отакі здобні беруть.
Угу.
Здобні, а от ті не беруть.
Ще забити товаром.
А оце такі новості я бачу.
А ну чекай тут. Що? То якась нова, що я не було.
Новость. Але 7 злотих, 70 гривень за такий круасан, то взагалі
Дуже дорого. Дуже дорого.
мажорство, чесне слово. З пістаціями, фісташковим.
Крем ореховий American Food. 7 злот.
Але ми колись таке купляли, і там був пальмова олія була.
А, пальмова олія.
В Лідлі. І
А я не знаю, що тут пальмова олія є.
воно в нас лежить вдома.
Цукер, олей арахісовий. Олей пальмовий. Так.
Оце нове приїхало, бачиш? Вони його кинули.
О, там моя коліжанка.
Так?
Так.
То твоя коліжанка? А,
Так. А то моя коліжанка їде.
ти любиш такі погадушки. А, це роблять цінники, бачиш, робили і залишили.
Ага. І от, і от. Ну.
Вони так перекидують верх ногами, аби потім можна було знайти. Ну, такі цукерки на вагу.
А я все шукаю каву нам, а її немає.
Ну, ви знаєте, мені здається, що.
Але знаєш, що я замовив недавно каву на фірмі 25 Coffee Roasters з Чехії.
Ну, ага.
От скоро вона прийде, будемо її пити.
Будемо її пробувати.
Да.
А от дивіться, Kinder Chocolate 16,99. Це 107, 170.
Оце пустимо все. А то на любителя.
Що таке? Пюрешка така. Ну, я тобі скажу, що.
Мене дивує, що люди то все перевертають.
Та то люди самі роблять бардак. Що ти думаєш?
Ви думаєте, що то працівники? Ні, то люди просто. О, реагуємо на дзвонки.
Ага. А це.
О, а це такое я не бачив.
Це щось нове.
Угу.
І оце нове. Такий. Це не енергетик.
А оце що?
Ну, це щось теж ніч лате.
Алкоголь? Ні, ми не рекламуємо алкоголь.
То алкогольове?
8,0.
Та ти що?
Так.
А, ми не рекламуємо алкоголь. Це не реклама.
Протеїнове молоко навіть є.
Та, воно дуже дороге, 8 злот.
Угу.
80 гривень.
Друзі, отакий от асортимент. Все подорожчало. Оці дуже питають, правда? Шукають. Чи ж?
Ну. Запальнички, так.
А нам не треба, ми маємо.
А, є дома.
Ну, я вам скажу, що взагалі працівники в Бедронці, вони стараються наводити порядок, але просто от дивіться, бачите, люди просто перекидають то все і потім робиться такий безлад. Звісно, що кожен цей, приходячи в магазин до Бедронки, скаже, що то бардак, безлад.
То скоро зробиться.
Але люди, от бачите, от тут гарно поскладено так от.
Хтось старався.
Тести.
А, вода парфумована.
О, то парфуми для мертвих. Тут такі запахи, що то ужас. До мене приходить клієнтка, і я чую той запах з цього.
Угу. Як з туалета.
О, парфуми Габріела.
Адідаси.
То для дітей.
29 злотих.
Так, 300 гривень.
300 гривень.
У нас на базарі можна краще купити.
О.
Такі набори.
А я такого не бачу. Не буду відкривати, щоб потім охорона не сказала, що щось там зробили відкрити.
Та, бо вони, що, вони там на камерах дуже добре дивляться.
Може, йогурт я собі візьму. В кінці.
Хоч йогурт, давай де візьми йогурт.
Потім візьму.
Саша без йогуртів нікуди. <clears throat> А отут миються машини ще. Ну, бачите, так. Ну, це, я вам скажу, що це велика Бедронка. Це великий магазин. Ну, але це не є більший магазин, Саша, як там на Торговку, на Красніцькій.
Де? Так? Не більший?
Ні, ні. Менший.
Але де персонал? Ніхто не викладає товари, щось.
Але ти дивись, що робиться. Оце в суботу всі гребуть люди, ну то просто щось із чимось. Просто щось із чимось. Чебурашка з чебурашкою. Ну, тут морожені риби.
О, десь. І там. Щось і з тамтої сторони.
І з тої сторони.
Ага.
Ну, а що ти хочеш? Бачите, все повигрібали, просто все повигрібали. Але це ще слабо. Перед святами, як були свята, перед святами, то тут взагалі.
Взяти той великий? Ну ж тут.
А він зараз уже 7 злот коштує.
Та яке 7 злотих, що? 3,75 ми вчора брали.
А, ну бачиш, файний такий. От бачите, які йогурти, 3,75 пів літра йогурт.
Дивись, як я перебираю. Бачиш, то треба брати іменно ззаду товар. Завжди товар треба брати ззаду.
Ага, то всі люди так витягують ззаді, потім робиться такий хаос.
Тільки ззаду. А що я далі роблю? Я коробку кидаю сюди. То так має бути.
А ти знаєш, що.
Ну.
О, якийсь роботник такий, дивись.
Угу. Овочі важливо робить.
Картони збирає на важива.
А що це?
На овочі.
Ну, бачите, все пусто.
А що
Зазвичай так от в неділю поляки все вигрібають. Не тільки поляки, в цьому районі дуже багато живе українців. Цей район називається Урсинов, по-моєму. Урсинов чи щось типу такого. Ну, дуже багато людей. Фурія приїхала, ну. Яйця понаставляли, десь ціла палета з яйцями приїхала. А от тут такі солодкі.
От, шоколад.
Ну, я думаю, нас не виженуть за те, що ми знімаємо.
О, будь ласка.
Мілка 80.
Мілка.
До речі, ми бачили.
7,99 вже. Вже 7,99.
Так? А ми бачили, якийсь блогер виставляв у Німеччині коштує 1 євро.
По євро. В Німеччині по євро було.
Представляєте? А тут коштує 2 євро.
Як нас беруть на ціну?
А це щось нове, я таке не бачив. Амаретта. А, то напевно.
Та то не в всіх магазинах все є.
Так. Мої самі улюблені цукерочки — це Ferrero Rocher. От, якщо би ви хотіли спонсорувати канал якимись подаруночками, то такі от Ferrero Rocher.
Угу. Таке на Феррері Роше.
Ліндор ні, Ліндор ні. Оце ні.
Єзу, яка черга на самообслугу?
Ну. Але то зараз швидко піде. Подивіться, які черги, подивіться, люди добрі, кошмар. Я таке тільки бачив, коли.
Дивись, яка черга.
Ну. А що зробити? Сашка в шоці. Бо таке тільки було. Саме найгірше працювати в магазині, я колись теж працював. Працювати в магазині — це коли от багато людей і ти мусиш щось робити.
А тут 22 забрати.
Ja już zapłaciłam wszystkie rachunki. Jeszcze jeden nie zapłaciłam.
А то, напевно, то таке.
Це моя колежанка, мені пані.
Так? О, буде бігати.
Мандарин нема.
Стрип, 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 стрип. Подивіться, яка черга. То до каси самообслуговування. Та вона розмовляє по телефону, недоречно.
Ну що?
Ідемо, ідемо.
О, йдемо, йдемо.
A, i rajstopy kupiłam. Granatowe.
Саша тут зустрів.
Ми приходили у нас з дітьми, і діти казали, тато,
Вони? Представляєш?
тато.
Тут якась полька. Саші знайома. Вона його знає з колишньої роботи, напевно.
Ну,
Так що ось така от черга.
бачите, ми зайняли за нею чергу якраз.
Дуже велика черга, ми стоїмо. Я йду там подивлюся.
Ти на кошик подивись.
Йду подивлюся на коші, що там є на кошах. Бо тому що в такій черзі то не можна вистояти.
А от таке мерсі 200 гривень коштує. Напишіть, скільки у вас коштує таке мерсі. Ну тут Бедронка це як, по-моєму, я бачив як АТБ, бо я вже багато не був років в Україні. Але в Бедронці дуже багато такого є, от, артикули промислові. От такі всякі от можна купити. <clears throat> Такі якісь шкарабаєчки такі. Шкарабаєчки, такі тапочки для дівчаток. Адвентові календарі. Ось такий гарний адвентовий календар. 59 злот. Ну, десь. Ого. 59 злот. 590. 590 гривень. Представляєте? 59. Алкоголь я не рекламую. Тут уже алкоголь. Не рекламую нічого. Дивіться, які черги. Ну, тут зазвичай спальний район, тому так багато тут людей. Але зараз є акція 2 плюс 2. Тобто за два артикули платите, а два буде гратис. Тобто гратис це безкоштовно. А це Саша стоїть зі своєю коліжанкою. Тут все повигрібали люди. Рулети. Все. Такі коврики. Тут купа людей. Але бачите, тільки працюють дві каси. Дві каси працюють чи три? Дві. Представляєте, на такий магазин працюють дві каси. То всякі такі. Так що, друзі, так, от такий ось швидкий огляд зробили вам Бедронки. Це в спальному районі Бедронка. Сашка чекає в черзі. Купа людей. Сашка чекає в черзі купити йогурт.
Кави нема там?
Ні, кави немає там, ні, немає. То охоронець зараз буде нас тут виганяти.
Ну, шкода, що немає.
Що?
Шкода, що немає.
Ти стій в черзі.
Ну.
Ти не відходь від черги.
Jestem za tą panią. Jestem za tą panią.
Вона тебе може не впізнає. Охоронець вийшов. Такий амбал. Помітив, напевно, що. А знаєте, які смачні тістечка? Ось такі смачні тістечка. Вони з таким кремом, таким, з такою начинкою. Ось. Так що, друзі, ось так от, коли немає працівників і взагалі переважно в Бедронці працюють дуже багато іноземців.
O, to Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Українців, азербайджанців. А, ось така Волонтерська фірма, яка вже скільки років? 33 роки в Польщі. Волонтери.
Друзі, отакі ось ціни. Все дорого, подорожало.
Ми йдемо до каси самообслуговування.
Не думайте, що тут все так дешево, як ви собі гадаєте.
Ні, тут не дешево.
Ну, це з дешевих магазинів.
Угу.
Але треба користуватися завжди акціями.
Так. Так що, друзі, зараз будемо вже виходити, підходимо до каси.
О,
Ну що, Саша?
Ну що, ми нічого толком не купили, ми хотіли вам показати, які там ціни, тому що ціни зараз пішли вверх. І так що не думайте, що там щось дешево є, і що тут взагалі в Польщі інфляція починається ще більше. Тому що ці ціни майже піднялися на 2-3 злоти, десь якийсь товар на 50 грошей.
А з нового року то взагалі ціни попіднімалися?
Так, бо вони думають, що якщо піднялася зарплата, то мають право піднімати ціни. Ну, така правда життя. Друзі, залишайтеся на каналі. Кому сподобалося, з вас вподобайка.